Вітаю вас і запрошую на зустріч з народним депутатом України Іриною Фаріон. Ну, найперше хочу у вас з'ясувати, яка загальна ситуація у Верховній Раді.
Доброго дня.
Що змінилося за той час, поки ми не бачилися?
Ну, мало що змінилося, тобто Верховна Рада демонструє ту саму тенденцію такого антагоністичного протистояння між опозиційними фракціями і фракцією влади, а саме партією регіонів і комуністами. Найстрашніше, що знову провалено голосування пенсійної реформи, і це пенсійної реформи у різних поданнях. Спочатку це була гра комуністів із партією регіонів, що, мовляв, комуністи будуть голосувати разом із партією регіонів тільки тоді, якщо в порядок денний буде внесене питання зміни пенсійної реформи. Але насправді це були банальні торги партії регіонів за посаду заступника міністра Міністерства доходів і зборів. В народі це Міністерство доходів і зборів влучно вже назвали, що це зборів з громадян і доходів для влади, або створили дуже промовисту і цікаву абревіатуру, яка звучить «Мінздох». Тобто від такої діяльності <laughs> цього міністерства, не дай Боже, виздихати значній частині українського суспільства. Даруйте, що я так саркастично про це говорю, але справді ця структура, яка вигадана, краще її було назвати Міністерством рекету 90-х років. Власне, до такої системи економічної діяльності наша держава зараз повертається на чолі із цією кримінальною ордою. І, відповідно, партія комуністів дуже красиво зіграла, так гарно поділивши голоси так, аби їхня реформа була провалена. Тому була друга спроба від депутата-мажоритарника пана Міщенка, і для того, щоб проголосувати за його варіант пенсійної реформи, не вистачило 6 голосів. Врешті-решт відбулася і третя спроба. Це опозиційний законопроєкт від пані
Денис.
Денисової. От, але знову ж таки не вистачило, чесно кажучи, я не пам'ятаю, вже не вистачило 3 голосів.
Трьох голосів.
Це означає, що з арифметикою у них блискуче, зокрема у партії влади, бо визнати неспроможність реформи Тігіпка в теперішніх умовах їм абсолютно неможливо. Тобто реально немає фінансових можливостей згортати дію цієї реформи. Будемо вважати це дуже красивою грою на публіку, яка закінчилася абсолютно планованим фіаском. І громадяни мають це знати, що це питання голосувалося, власне, для того, щоб засвідчити неспроможність його ухвалення. Це означає, що чинна Верховна Рада перебуває на такому етапі у найкращому варіанті, що певні закони вони вже не можуть проголосувати, а ми не можемо проголосувати ще. Які закони вони не можуть проголосувати?
На початку тижня було провалено низка законопроєктів від президента і від уряду. Ці законопроєкти в основному стосувалися економічної царини. Чесно кажучи, у порядок денний потрапляють лише ці законопроєкти, які стосуються сфери їхнього особистісного обслуговування. Тобто дуже складно з'ясувати, у який спосіб цей порядок денний формується, і іде війна постійно за те, аби одні питання вносили, інші питання не вносили. Оскільки ми не маємо більшості, то, на жаль, є малий вплив, аби в порядку денному були засадничі питання. Тобто ми практично прорвали у порядок денний постанову, яка стосується мораторію на закриття шкіл естетичного виховання. Йдеться про дошкільну освіту, тобто коли наші з вами дітки не можуть безкоштовно навчатися у музичній школі, в школі художній і так далі. То уявіть собі, для того, щоб цю постанову про мораторій на закриття тих шкіл ввели в порядок денний, нам не вистачало голосів, і ми двічі поверталися до цього питання. І нарешті цю постанову ввели в порядок денний. Це ще навіть не розгляд питання. Я з цього приводу також виступала і казала властиво, що ви робите, що ви руйнуєте. Тобто це означає, що навіть на це накладається рука держави-загарбника, інакше я цього сказати не можу, щоб у такий спосіб знайти якісь дрібні кошти, якими вони можуть ще виправдувати своє існування. Але я повертаюся до теми, яка стосувалася провалення певних законопроєктів від президента. Коли вони побачили, що не все вони можуть голосувати, сталася у них нарада дуже там глибока. Наслідком цієї наради злетілися вони, очевидно, зі всіх своїх Мальдів і Канар. Справді, такої кількості цієї орди ми в залі уже давним-давно не бачили. Це таке, знаєте, це таке гайвороння, яке знову заповнило свою територію захоплення. І, власне, завдяки тому їм вдалося захистити уряд Азарова, відставку якого ми голосували у п'ятницю. Що нам, зрештою, це давало? Ми ж розуміли, що опозиція не має більшості, тим паче з опозиції почали летіти у вирій перші, так би мовити, тушки, чи як їх назвати ще тих нещасних людей, чи істот, чи существ, чи як ще. 190 голосів були за відставку уряду Азарова. Це означає, що опозиційні фракції підтримали і, напевно, депутати-мажоритарники і самовисуванці. Але це уможливило нам висловити свою думку цьому неспроможному уряду і неспроможній, абсолютно неспроможній команді. Є така інформація, що можлива буде відставка Азарова, але не руками депутатів, цього вони не можуть прийняти і визнати, бо поразку може визнати тільки сильний, слабкий <laughs> з поразкою погодитися не може ніяк.
Але ці ротації, які можуть відбутися в уряді, вони абсолютно не впливатимуть на економічну ситуацію в країні, а будуть лише засвідчувати, що то колода карт, якою вони тусують, я маю на увазі їхнього кадрового потенціалу, засмальцьована і абсолютно вичерпується, і далі ми будемо виходити на те саме замкнене коло. Тобто їхню перемогу, втримання уряду Азарова, можна вважати піровою перемогою і можна насправді вважати скочуванням держави до прірви, саме в першу чергу в економічній діяльності, хоч як би це не було печально, але це факт. Звісно, що коли ти почуваєш себе в меншості і коли ти на це фактично не можеш вплинути, надзвичайно психологічно дискомфортно. З нашого боку аналітику діяльності уряду провадив Сашко Сич, це був блискучий його виступ. Потім у виступах мав ще слово Михальчишин. Хочу наголосити, що всі ці наші виступи відбуваються під закрикування того, що ми фашисти. І коли я за цим спостерігаю, я вже, чесно кажучи, навіть почала диригувати ними і просила їх, щоб вони краще брали ноту фа, непогано їм це виходить, бо коли 208 биків ревуть, <laughs> що 37 людей, які вимагають говорити українською мовою, це фашисти, то ти розумієш, що ти в якомусь світі абсурду чи в якомусь тексті Кафки перебуваєш. Але я мимоволі згадала, є такий грецький міт, коли людині поставили завдання навчитися красиво говорити, то казали, що треба обов'язково перебувати у несприятливих обставинах, тобто заковтати собі у рот велику кількість каміння та ще й під шум моря це виголошувати. Ось у такий спосіб ми стаємо риторами, бо під цей крик намагаємося донести до людей правду. І те, що ця правда є абсолютно сприйнятна в суспільстві, я бачу з своїх поїздок країною, бо я сподіваюся, що мій виборець у моєму окрузі наразі мені подарує те, що я, в принципі, у Львові відсутня, а в основному спілкуюся зараз з студентською аудиторією у вищих навчальних закладах.
Добре, я думаю, що ми ще про це встигнемо поговорити. Хочу ще вашу оцінку ще однієї дуже важливої справи. Зараз іде голосування за суддів у Верховній Раді.
Так, дуже дякую за це запитання. Це одна із найбільших проблем, які є в нашому суспільстві. Чесно кажучи, я не як політик, а як людина ніколи собі не уявляла, що судова гілка влади може стати першим трофеєм кримінальної орди. Це перші трофеї цієї влади, і найцікавіше, що цю судову реформу здійснив колишній керівник юридичного управління Юлії Тимошенко Портнов. І всі тим там Писаренки, Пилипенки і інші, які там їм прислуговують. Це огидно і мерзенно. Бо в першу чергу для мене суддя – це порядна, чесна і вільна людина, незалежна від політичних переконань, а одержима своїми цінностями і світоглядом. Це те, що ми бачимо зараз у судовій гілці влади, це не просто заперечення права як основи існування держави, а заперечення християнської моралі і найвищих цінностей. І На жаль, існує така норма закону, що Верховна Рада абсолютно ритуально приречена проголосувати за довічне призначення суддів. З одного боку, це є втручання законодавчої гілки влади у судову гілку влади, з іншого боку, це ще одне підтвердження неспроможності законодавчої гілки влади на це впливати. Тобто найкраще було би це абсолютно реально розвести. Але комітет профільний із цього питання все-таки абсолютно слушно вважав, де ми маємо першого заступника Олега Махніцького, що є низка суддів, яких ми категорично не можемо сприймати ні в контексті правовому, ні в контексті моральному. Це просто блазні. Я це ще дуже ніжно висловилася щодо них. Блазні цієї системи. Це означало, що рішення комітету було таке, що ми категорично не підтримуватимемо призначення 20 суддів, інших ми можемо утриматися або голосувати за ні, бо судова гілка влади себе вичерпала абсолютно. І ось коли опозиційні фракції вимагали перерви, аби голова Верховної Ради дослухався до рішення комітету, і все-таки ми не голосували за 20 суддів, і була така домовленість, тут раптом виходить на трибуну головний маніпулятор усього дійства у Верховній Раді з промовистим прізвищем Рибак, яку він там лапає рибку у мутній водичці, ми всі дуже добре бачимо, і ставить на голосування цей проєкт постанови, яку опозиційні фракції категорично не сприймали. Знаєте, пані Марії, я спостерігала за обличчями суддів злорадство, самовдоволення, пиха, зверхність, ручкання, обіймання і цілювання, як би то ще по-іншому сказати, дзвонення по мобільних, коли Орда голосує за їхнє довічне призначення, звісно, що опозиція за це не голосує. Коли я їх бачила у цій окремій ложі, я собі уявляла їх чомусь у 1937 році, бо їхні попередники колись трійками розстрілювали наших з вами дідів і прадідів. Можливо, за місяць-два вони будуть судити нас, опозиційних депутатів. Можливо, вони знімуть депутатську доторканність силами цієї орди більшості партії регіонів і комуністів у цій частині, яка стосується політичних переконань. Звісно, я за зняття депутатської доторканності, як і вся наша фракція, в економічній частині, в частині кримінальних злочинів і так далі, але не в частині політичних переконань. Ось, наприклад, в четвер відбуватиметься перше судове засідання у Львові в Шевченківському районному суді за поданням депутата-комуніста на Ірину Фаріон Він вимагає від мене 100 тисяч гривень за те, що я начебто його образила, назвавши тінню 37-го року і существом. Я ще дуже ніжно назвала цього негідника, розумієте? Так от, якщо знімають депутатську недоторканність, то ці судді, за яких Орда проголосувала довічно, перші засудять Ірину Фаріон. Тобто стан катастрофічний, і я, власне, згадала російського класика, який казав, а судді хто? І під впливом цього екзистенційного, не політичного, під впливом екзистенційного розпачу я написала на блог матеріал, який називався «Хто судитиме суддів?». Ну то, очевидно, вступить у дію оцей закон Лінча, коли врешті-решт народ, як головний носій влади, буде засуджувати найнебезпечнішу гілку влади, яка називається судовою гілкою влади. І, до речі, ще в тому контексті хочу нагадати, що я програла суд як позивач до Верховної Ради, що не забезпечила мені переклад з іноземної мови. І знаєте, яке було рішення суду, чому мені відмовили в подальшому провадженні? Тому що я не довела, що цей депутат Зубчевський, який тепер вимагає в мене 100 тисяч, я не довела, що він говорив мовою окупанта, російською мовою. А насправді двоє депутатів прийшли до суду засвідчити це. Депутат Ємець від опозиції і депутат Сич також від опозиції. Їх не закликав суддя. Вони поколядували під дверима і замкненим дверям, напевно, сказали, що комуніст порушує брутально закон. Ось за таких людей, з таким кодексом нечести, неморалі, блюзнірства, лакейства, пристосуванства, внутрішньої слабкості проголосувала більшість Верховної Ради, довічно призначивши їх.
Будемо сподіватися, що колись ця система теж зміниться.
Так, але я хочу наголосити ще на такому важливому, що якщо ми говоримо про дію якогось окремого закону в межах дії чинної системи, ми дуримо себе. Тобто це має відбутися повне і абсолютно перезавантаження державної влади.
Ірина Дмитрівна, хочу, щоб наші глядачі отримали інформацію, чим займається ваш комітет вищої освіти.
Дякую. Комітет дуже активно зараз почав розглядати закони у першому читанні і деякі закони у другому читанні, які стосувалися попередньої каденції. Але, пані Марія, весь жах полягає в тому, що більшість наших законопроєктів починаються з страшного слова «мораторій». Мораторій на закриття дошкільних закладів у сфері освіти і культури. Комітет проголосував за такий законопроєкт одноголосно. Коли цей законопроєкт вийде до зали, складно сказати, тому що йде вал законів. Далі ми проголосували за мораторій на використання приміщень шкіл, дитячих садочків з іншою метою.
Голосувалося навіть такий цікавий законопроєкт, щоб збільшити кількість бюджетників не з 51%. Я цей законопроєкт, до речі, мала представляти, але замість мене це робив хтось інший, якусь мала іншу роботу, до 70%. Законопроєкт ніби з одного боку добрий, але він є абсолютно популістський, тому що він зовсім не підкріплений економічними можливостями. На черзі законопроєкт про закупівлі продуктів у школи. Власне, навчальні заклади мають великі з тим проблеми. Автор цього законопроєкту Сашко Сич. У напрацюванні законопроєкт мій, який буде стосуватися права поселення в гуртожиток, в першу чергу наших студентів, а не студентів-іноземців, і врегулювання плати за гуртожиток. Ось це такі першорядні завдання. Буквально вчора наш комітет організовував круглий стіл, хоч я дуже скептично ставлюся до такої форми випускання суспільної пари, але цей круглий стіл мав обговорити питання збільшення навантаження викладачів у вищій школі. А це передбачено, даруйте, мушу це прочитати, указом президента про затверджений план дій соціально-економічного розвитку країни від якогось там 12-го року до 14-го року. У цьому плані дій президента або плані знищення української держави, інакше я це назвати не можу, є пункт 34 і 41, який стосується освітньої царини, а зокрема 39.2. Отже, цей пункт передбачає збільшення кількості студентів на одного викладача. Якщо раніше 3,5, то тепер вводиться дуже розпливчаста норма, яка буде сягати оцієї верхньої межі від 3,5 до 18.
Чим це небезпечно?
Це небезпечно тим, що зростає кількість навантаження. Це означає, що якщо викладач тепер в середньому має навантаження 600-800 годин, то це буде навантаження 1200-1300 годин. Це означає, що ти постійно маєш горлові пари, і це означає, що ти перестаєш працювати як науковець, ти перестаєш працювати як методист, і це означає, що ти не зреалізовуєш себе у найважливішій функції, бо викладач – це також і творець наукового продукту. Звісно, що ми будемо від комітету звертатися до президента, це те саме, чесно кажучи, що до телеграфного стовпа, але комітет має це зробити, що ми категорично це не сприймаємо. Наскільки мені сьогодні повідомив мій помічник, бо я вчора була в Чернівецькому університеті на цьому круглому столі, що жодної людини не було на круглому столі, а це брало участь сотні людей, які би підтримали це, тобто в один голос. І ще хочу наголосити на одному важливому. Наш комітет організовував слухання з питань освіти і науки. І якщо слухання з питань освіти мали характер контроверсійний, тобто відчувалося лобі серед ректорів, які підтримують чинного міністра освіти, то дуже відрадно було мені спостерігати за представниками академічних наукових установ, які категорично не сприймають політики чинного міністерства у науковій сфері, яка летить у прірву через відсутність фінансування.
Ірино Дмитрівно, маємо ще 2 хвилини. Я завжди хочу і ніколи не встигаю. А тепер уже задам вам це запитання. Як ви чистите душу?
Ой, Боже, я вам дуже дякую. Я чищу душу завдяки тому, що я зараз активно працюю зі студентами у різних навчальних закладах. Вчора в мене був просто фантастична, блискуча зустріч з студентами Чернівецького Університету, от в 5 годині ранку тільки повернулася. Це наше майбутнє, це не просто наше майбутнє, це банально сказано, це наша певність, що ми відродимося і наситимося, і будемо вільні, сильні, ми це все здолаємо, немає жодного сумніву. І друге, триває проєкт «Від книги до мети». Нашим гостем був, я думаю, що львів'яни звернули на це увагу, великий Іван Малкович. Це справді великий Іван Малкович. Коли ми з ним спілкувалися телефоном, то ми майже в один голос сказали правду. Ми не маємо права на песимізм, тому що це утвердження самознищення. І наступна зустріч у межах проєкту «Від книги до мети» буде в травні. Це буде Юрко Михальчишин, це також той, що сприяє чищенню душі. Він буде презентувати свою книжку публіцистики і перекладів «Ватра». А на червні ми чекаємо генія, реально генія, він входить в сотню геніїв світу, Івана Марчука, де будемо презентувати книжку про нього. І як каже Іван Марчук, чистити душу? Дуже просто мати Бога в серці.
Дякую вам за цю розмову. І ми, як завжди, теж чекаємо на зустріч з вами, як і наші глядачі.
Дякую вам.
Всього найкращого, до побачення.